Тепла вода у крані, приємний запах, нова плитка і сантехніка. Учні Вороновицької школи номер 1 користуються до цього небаченими у навчальному закладі благами, внутрішньою вбиральнею, хоча всі норми і правила вже давно вимагали цього.
Ми зараз ходимо на туалет на двір, там зимою холодно і дуже незручно ходити. І ми дуже мріяли про туалети в приміщенні, щоб було тепло.
Вбиральню побудували спонсори, а саме Вороновицьке хлібоприймальне підприємство. Представники компанії кажуть, коли зводили потужності, розуміли, що соціальну сферу села потрібно підтримувати.
У нас всегда есть цель, что помогать деткам. Так как школа номер один, она самая большая в Винницком районе и основная, было решение узнать, какие тут ключевые проблемы, и начать помогать их устранять. Вот пришли к тому, что санузлы – это действительно серьезная проблема.
Підприємці винайняли бригаду професійних будівельників, які за місяць побудували нові санвузли. Це лише перший етап. Дві внутрішні вбиральні незабаром з'являться і на третьому поверсі школи. Нині вони мають ось такий вигляд.
Второй этап – это третий этаж мы сделаем, точно так же будет и мужской, и женский туалеты. И в конце рабочего, ну, учебного года, ближе к весне, на каникулах, мы сделаем капитальный ремонт, полностью перестроим санузлы для начальных классов, для самых маленьких.
Дирекція навчального закладу тепер думає, як зробити ремонт у класах та на коридорах, адже підлога не бачила оновлення понад 20 років.
Зрозуміло, що не мішало вже поновити коридори і також класні кімнати, поновити пол, тому що вже 20 років, як ми постелили лінолеум, він теж вже бажає ремонту.
Це перша школа у Вороновиці, в якій будуть внутрішні санвузли, каже очільник громади Олександр Ковінько. Посадовець обіцяє, зручності облаштують і в інших навчальних закладах, проте це питання часу.
Будемо вивчати питання, робити документацію, дивитися, скільки що. По можливості будемо робити своїми силами. Де не буде получатися, звісно, будемо звертатися по допомогу.
Спонсорська допомога буде тривати, наголошують спонсори, і вже незабаром представники Вороновицького ХПП передадуть меблі для місцевого дитячого садочка.